І так, зараз я вам проведу лекцію, як правильно себе поводити на блокпості. Блокпост. Що це таке? Це дорожній укріплений контрольно-пропускний пункт із озброєною охороною, здатний самостійно тримати кругову оборону. Блокпост встановлюється на в'їзді, виїзді на територію, з території, де введено військовий стан та запроваджено комендантську годину. І так, блокпостом є територія дороги, на якій розміщені військові, та є знак «Стоп» або знак «Цеглина». Що таке знак «Цеглина», я думаю, всі знають. Це проїзд ограничений. Далі, загальні правила. Які ж загальні правила на блокпостові? Мінімальна кількість осіб на блокпостові – це 6 осіб. Також є винятки. Виняток, виходить, 12 осіб. Максимальна кількість осіб на блокпостові – це 10 осіб. На кожній смузі дороги повинно стояти половина людей, які знаходяться на блокпостові. Тобто, якщо вас 6, то на обох смугах повинно бути по 3 особи. На блокпостові повинно бути мінімум 2 службових автомобіля «Спартан», по 3 особи на автомобіль. Якщо під час служби на блокпостові хоча б одного військовослужбовця, офтопом кажучи, викинуло або він кудись зник, офтоп закінчив, ви повинні викликати підкріплення, вказавши ваше 10-20. В разі, якщо вам не дали відповідь протягом 5 хвилин, ви повинні повернутися на ВЧ. Якщо під час служби на блокпосту військовослужбовця вбили та швидка не встигла надати йому медичну допомогу, ви повинні негайно повернутися на ВЧ. Якщо ви почали перевіряти людину, а повз вас проїхав автомобіль і не зупинився, ви маєте право стріляти по колесам після зупинки автомобіля, ви повинні затримати громадянина та викликати СБУ або НПУ. Що ж бійці зобов'язані робити на блокпостові? Якщо ви зупинили автомобіль, ви повинні представитись та пред'явити посвідчення. Далі, ввічливо спілкуватись та дотримуватись субординації та не вестись на будь-які провокації. Завжди тримати зброю на поготові. Вести відеофіксацію всього, що відбувається на блокпостові, та надавати її слідкуючим своєму керівництву на їх прохання показати запис. Тобі ж, якщо генерал каже, що покажи мені запис бодікамери, ви повинні генералу пред'явити. Або, виходить, тій людині, яка головна на блокпостові. Далі.
Знаходитись при світлому розумі та пам'яті під час виконання будь-яких дій. Перевіряти документи у всіх, хто перетинає блокпост. Якщо під час перевірки авто у громадянина нема паспорта, бійці ЗСУ зобов'язані затримати та передати громадянина співробітникам НПУ. Для чого ми повинні його затримати? Для того, щоб встановили особу даної людини, тому що ми не знаємо, хто це такий, якщо він не показує паспорт. Далі. Що ж дозволено бійцям на блокпостові? Перекривати одну смугу дороги при дуже щільному русі автомобілів. Відкривати вогонь по колесам автомобіля, який не зупинився. Затримувати громадян, що не підкоряються. Якщо громадянин не дає паспорт, автопом кажучи, між кожним запитом паспорта громадянина повинно пройти не менше 30 секунд. Автоп закінчив. То ви, якщо він не надає вам паспорт, і ви три рази в нього запитали паспорт, він вам відмовив, ви просто його затримуєте. <clears throat> Відкривати вогонь на ураження, якщо особа тікає від покарання. Тобі ж, якщо громадянин від вас тікає, і ви бачите, що є загроза вашому життю та здоров'ю, що в нього в руках зброя, тоді ви відкриваєте вогонь на враження. Якщо ж зброї немає, ви його просто доганяєте і затримуєте. Далі. Дозволено користуватися рацією бійцям на блокпосту з три звання для того, аби викликати НПУ, СБУ, МОЗ. Ну, допустимо, якщо, виходить, потрібно нам підкріплення НПУ або СБУ, то дозволено бійцям з три звання використовувати рацію, або якщо МОЗ потрібен. Відкривати вогонь на ураження, якщо особа тікає від покарання. Ну, це ми вже говорили. Так. Відкривати вогонь при загрозі їхньому життю, що я й казав. Захищати своє життя та здоров'я навколишніх людей. Тобі ж, якщо ви бачите, що от ми стоїмо на блокпостові, і за 5 метрів від блокпоста, наприклад, якийсь громадянин дістав автомата і стріляє по другій людині, ви можете сміло того громадянина просто ліквідувати. Тому що це загрожує життю та здоров'ю громадян. Ми його затримати не можемо, тому що в нього в руках зброя. Офтопом кажучи, да, з третього ранку, офтоп закінчив. Пропускати робітників інших держструктур без перевірки документів. Також ми повинні пропускати робітників. Яких саме робітників? Всі, хто працює на таксі, на, получається, державних роботах, таких як ремонтні автомобілі, далекобійники. Оцих всіх таких людей, дорожна служба, таких людей ми не перевіряємо. Інкасатори, ми таких людей просто пропускаємо. Якщо ж фура їде без прицепа, то ми її зупиняємо, перевіряємо. Якщо фура їде з прицепом, ми її не чіпаємо, ми її пропускаємо. Просто запомніть. Бо в далекобійників є такі виключення. Якщо далекобійник їде без прицепа, значить він не працює, значить це прирівнюється до простого автомобіля. Якщо ж він їде з прицепом, це вже прирівнюється до робочого автомобіля. Значить, якщо він їде з прицепом, його ми не чіпаємо. Без прицепа чіпаємо. Далі. Ми маємо право вимагати заглушити ТЗ у громадянина та показати документи. Для чого заглушити транспортний засіб? Для того, коли ви до нього підходите, щоб він не поїхав від вас. <clears throat> ЗСУ має право перевіряти техпаспорт у всіх автомобілів, окрім робочих, водіїв автобусів, таксі і так далі. Дозволяється відкривати вогонь у відповідь. Тобі ж, якщо по вам відкрили вогонь, ви повинні відкрити вогонь у відповідь. Бійцям заборонено робити на блокпосту таке, а саме, відкривати вогонь по автомобілю людині без вагомої причини, наводити зброю на людину без вагомої причини. Автопом кажучи,
Дозвольте звернутися.
більше 2 хвилини без вагомої причини. Повідомляти бійців, офтопом кажучи, в офтоп-чат, чому вони стоять АФК більше, ніж на 2 хвилини. Офтоп закінчив. Хамити, неповажно ставитися до людини. Вестись на провокації. Людина катається навколо БП, при цьому не загрожує життю та здоров'ю. В таких випадках нам потрібно викликати НПУ або СБУ. Покидати блокпост без вагомої причини. Зупиняти автобуси, бо коли людина дає документ, ну, людина, щоб передати вам документ з автобуса, їй потрібно, виходить, з автобуса вийти. Автопом кажучи, якщо він з автобуса вийде, то автобус пропаде. Тому не слід нам перевіряти, виходить, автобусників і всіх остальних, тому що в них пропадає автомобіль. Автоп закінчив. Далі. Пропускати своїх друзів без перевірки документів. Тобі ж, якщо їду я без форми, то ви мене маєте зупинити і перевірити. Неважно, що я знаходжуся в ЗСУ. <clears throat> Добре. Судити, кого пропускати, а кого ні, дивлячись, офтопом кажучи, по рейтингу. Офтоп закінчив. Офтопом кажучи, тобі ж, якщо в людини рейтинг мінусовий, ми не маємо права там казати, що типа не пропускайте його. Ілі він знаходиться, наприклад, в клані. Ми цього не бачимо, ми не знаємо, де людина знаходиться і в якій організації вона перебуває, поки вона нам не покаже відповідні документи або посвідчення. Ну, а клановці, то в них посвідчень немає. Ми не можемо знати, що та людина, наприклад, бандит чи не бандит. От, ну, не можна так робити. Дивитися по рейтингу і судити по клану. Автом закінчив. Добре. На цьому лекція закінчена. <clears throat> Прошу зараз всіх присісти.
Добре. Вставайте. У когось є якісь запитання?
Ніяк ні.
Ніяк ні.
Добре. Дякую за увагу, бійці, можете бути вільні.
10-4.
Так точно.